Сьогодні з робочою поїздкою до Кременчука прибув начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Разом із міським головою Віталієм Малецьким вони відвідали декілька підприємств, навчальних закладів, оглянули укриття та інші об'єкти міста. У першу чергу губернатор ознайомився із роботою Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Зараз діти на заняттях, у нас зараз навчається перший курс. Значить, випускники училищ, ліцею багато захищає батьківщину з 2014 року. На стенді ви бачите випускники, які ще загинули, на жаль. 5 вихователів з ліцею на теперішній час теж захищають батьківщину. 4 випускника стали героями України. Один, на жаль, Коваль Віталій, випускник 18 року, посмертно.
Також Філіп Пронін побував на одному з релокованих підприємств, яке спеціалізується на машинобудуванні, техніка для лісного господарства, для комунальних підприємств, спецтехніка та інше.
Підібрали вже на роботу зварників місцевих. Також ми кооперуємо з ПТУ номер 7.
Да, готуємо зварювальників.
Да, у нас даже есть тут студенты, которые там механобработка. Ну, начинаем плотно интегрироваться сюда.
Ще одним місцем, яке не оминув губернатор, стало підприємство, що виготовляє різні мобільні комплекси для наших військових – лазне-пральні модулі, стабілізаційні пункти.
Ми готові виконувати хороші об'єми, розробляти нові види продукції. Ми порядка 10 в місяць.
10 в місяць.
Да. Ну, є ще другі виробники, Не менш потужні підприємства в Україні, які теж спеціалізуються на виготовленні даної продукції.
Да.
Отак.
А скільки ви всього зробили комплексів подібних?
25.
25 уже.
Окрім виробничих підприємств, начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін також відвідав навчальні заклади. Одним із таких є ліцей номер 30. Там губернатор оглянув укриття та вислухав усі побажання щодо роботи школи та подальшого облаштування сховищ для дітей.
Ми зробили гідроізоляцію фундаменту повністю, зробили там відмостку, зробили з тротуарної плитки дорогу до садочка напряму, щоб діти максимально швидко могли дістатися. Ті нормативи, там 3-5 хвилин вкластись.
Тут, звичайно, треба фасад, треба кров'ю з носу нам, тому що через оці щілини в розгерметизовані шви затікає вода.
Тече вода, да?
От будівельники, коли влітку працювали, слава Богу, що ще не встигли там не поштукатурити, нічого, і проводили пожежну сигналізацію, як сверлонули, а на стиках між плитами 8 відер води витекло. То нам це дуже треба.
До програми робочої поїздки Філіпа Проніна увійшов і візит до Кременчуцького перинатального центру. Там він загалом ознайомився із роботою закладу, а також провідав маленького хлопчика, якого нещодавно мати покинула на смітнику. Дитина дивом вижила.
Дитина забезпечена, вона без кисневої підтримки дихає сама, харчується сама. Забезпечена на даний момент вона всім абсолютно харчуванням, одягом, памперсами.
Я був вражений настільки, що в мене перше питання було, як ми можемо вирішити проблему, коли дітей залишають в таких от непристойних місцях. А ми переговорили з директором департаменту.
Для того, щоб утворити вікна життя по області.
На завершення свого візиту до Кременчука начальник Полтавської ОВА відвідав регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1. Навчальний заклад продемонстрував високий рівень кваліфікації викладачів та наявність сучасного кухонного устаткування.
Тут вони здобувають свої перші навички професійні. Це у нас кафе-лабораторія, але вона не діюче кафе, це більше як майстерня, і де діти максимально наближені до реалістичних робочих своїх буднів, там, де діти максимально можуть спрацьовувати свої навички.
Загалом Кременчук залишив по собі приємні враження у Філіпа Проніна. Наше місто має великий потенціал, зауважив начальник Полтавської ОВА.
Це потужне місто, яке самобутнє розвивається, і тут є і великий промисловий потенціал, і освічені люди живуть, і такі проекти, як кулінарний хаб створюються, тому це дійсно розвинене місто, яке має свій побут і потенціал.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.